Луцький замок або замок Любарта – один із найдавніших і найкраще збережених до нашого часу замків в Україні. Назва Луцький замок указує на те, що ця твердиня розташована в місті Луцьк, давньому Лучеську. Друга назва – замок Любарта, пов'язана з ім'ям сина Великого князя Литовського Гедиміна – Любарта, який з 1340 року став на чолі Галицько-Волинського князівства. Візантійський імператор Іоанн IV Кантакузин називав його найблагороднішим князем. Задля захисту від численних зовнішніх ворогів, передусім поляків і угорців, Любарт вирішив побудувати мурований замок європейського типу, замінивши ним старі дерев'яні укріплення ще до монгольських часів. Будівельні роботи розпочались десь у середині 14 століття. Спочатку було споруджено високу в'їзну вежу разом із княжим палацом і захисними мурами. Від прилеглого окольного міста замок відділявся глибоким ровом-перекопом і був розташований на високому острові, саме тому його і називають верхнім. Із території міста було відселено міщан, натомість тут стали оселятись і заводити собі будинки князівські урядовці. Цей укріплений острів був нижчий за верхній замок, тому його назвали Нижнім або Окольним замком. Будівництво верхнього замку завершили вже за часів князя Вітовта. Було добудовано східну і північну вежі, а на місце їх з'єднання зведено владичу вежу. У 1429 році у замку, а саме в князівському палаці, відбувся з'їзд європейських монархів. Варто зазначити, що за часів правління Вітовта Луцьк мав статус неофіційної південної столиці Литви. Після смерті цього великого князя, некоронованого короля, у Луцьку осів його наступник, князь Свидригайло, який, власне, і продовжив реконструкцію замку. У цей час було нарощено стіни, закладено ряд аркоподібних бійниць для вогнепальної зброї, встановлено додатковий ярус дерев'яних галерей для обслуговування нових бійниць, домуровано стирову башту, яку деякий час називали Свидригайловою. У 17 столітті тривали роботи щодо добудови укріплень верхнього замку. У 1667 році до стирової та в'їзної веж добудовано ще один ярус. Відновлено мури між в'їзною та владичою вежами. У XVIII столітті замок Любарта або Верхній замок поступово втрачає свою оборонну функцію. Після пожежі 1781 року фактично вцілів лише Верхній замок. За часів Російської імперії споруди замку використовували переважно як приміщення для архіву та пожежної служби. Унаслідок пожежі 1845 року замок зазнав значних ушкоджень.
Його мури почали розбирати на будівельний матеріал. На щастя, цілком знищити замок не вдалося, було розібрано лише частину муру біля в'їзної вежі. Наприкінці 19 століття було вирішено провести відновлювальні роботи на території верхнього замку. Проломи в стінах замурували, а в'їзну вежу укріпили металевими стяжками. Реконструкція замку тривала і у першій половині ХХ століття. Було зміцнено в'їзну і владичу вежі, а Стирово перекрито. До наших днів замок Любарта дійшов уже у відреставрованому вигляді. Він має форму трикутника, по кутах якого височіють три квадратні триярусні башти. В'їзна, її ще називають Любартовою, Свидригайлова або Стирова і Владича. З 1985 року Луцький замок увійшов до охоронної зони історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». А в 2011-му, за підсумками всеукраїнської акції «Сім чудес України», посів перше місце.